Вірш Лесі Українки "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго не втішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію в високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться, і недовго ти будеш утішатись, по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.